Колись на цьому місці височили купи побутових відходів різного непотребу та мотлоху. Зараз усього цього нема. А територія колишнього смітника обгороджена та навіть озеленена. А щоб комусь і в голову не прийшло знову кидати сюди сміття, встановили камери відеоспостереження. Боротися зі смітником люди почали в серпні, після того, як тут спалахнула пожежа, а приборкати її змогли тільки за два тижні. Вогонь загрожував здоров'ю та майну місцевих, що живуть неподалік. Локальні загорання траплялися і раніше, а дим та сморід постійно надокучали людям.
Горіло, тижнями горіло, ніхто то не гасив, нас душило, дихати не можна було вийти з хати. Я живу сто метрів від сміттєзвалища, у мене жінка беременна, я не знаю, яка дитина вродиться.
За документами, смітник обслуговує три села – Луг, Росішку та Косівську Поляну. Та місцеві переконують, відходи сюди звозили із інших населених пунктів. У тих же документах, які легалізують смітник, зазначено, що звалище розташоване згідно із санітарними нормами. Тож десяток будинків поруч та річку Кісву, що тече за декілька метрів від нього, не вважали достатнім аргументом, щоб припинити експлуатацію полігону.
Як то законно можна було відкрити це сміттєзвалище. Таких питань конкретних відповідей нам не дав ніхто. Значить, люди вирішили самотужки закрити сміттєзвалище, не дозволити нікому тут висипати. Засадили, ви видите, що дерева чергують постійно, відеокамера стоїть спостереження.
Не чекаючи, поки влада зверне увагу на скарги жителів села та не почне діяти, місцеві самотужки приступили до ліквідації смітника. На зібрані кошти замовили техніку, прибрали територію, розрівняли її і організували громадське чергування, щоб не допустити завіз нового непотребу.
Дежурили два місяці, сиділи, щоб не, не, не заважати, як вам сказати, не заважали, але все одно вночі старались привезти мусор машинами сюди. Тут навіть коли горіло все, що було ватра, все одно завозили мусор, ніхто на то не звертав уваги, що тут горить.
Ліквідований силами громади смітник – перша подібна акція в районі. Активісти переконані, що їх підтримують й інші. Тільки так, кажуть, можна очистити гори. В селі вже організували централізований збір та вивіз відходів, а в скорому часі в сусідньому Тячівському районі планують звести сміттєпереробний завод, який обслуговуватиме Притисянські райони області.
Це буде завершений цикл виробництва. Сміття звозиться з чотирьох районів, і після переробки все вивозиться за кордон. Нічого у нас на Закарпатті не захоронюється і, не, і спалювання не проводиться. Це досить довга процедура, але йде мова про те, що буде визначено проєкт німецький, згідно якого буде будуватися в Тячеві це підприємство, і можна навіть в першому-другому кварталі слідуючого року можливо почати будівництво цього заводу.
Закарпаття вважають відносно чистим регіоном України. Та правда в тому, що проблему з твердими побутовими відходами не вирішують належним чином. сорок відсотків сміття й досі розкидані по горах, берегах річок та узбіччі. Початок покладено. Далі справа за вчинками людей та належним екологічним вихованням підростаючого покоління, переконані активісти.